Дай Боже.
Знаєш, що то роблять чорно-білим, типа, за кадром ми починаємо.
О, да.
Світ ловив мене та не спіймав. Це все просто блат був. Ну, я все збрехав, мені проплатили всі місця тут. Ми б ніколи не пішли на співпрацю з ворогом. Алло, про людей говорять або їх справи, або їх зліви.
Давно? Я наріжу, я хочу нарізати. Я вже я заставочку придумала.
Окей. Я хочу нарізати, ти женщина, це твоє нормально.
Нарізати!
Типа.
Я не поняла, Владик.
Ну, він оказався чортом.
Боже, їх восьмеро. Що мені з ними робити?
Хотів спитати, чого Ен. Юрі, Боже, ти поняв, отвічаю.
Ти поняв? In time moment.
Надувся, як павич.
Ну, якщо ти мене сьогодні везеш на Мерседесі додому.
На спині хіба що. Третій курс, правда? Кажу, да, ну. Хух.
Воно записало? Влад, ти за фахом журналіст.
Так.
Чому журналістика? Ну, це не зовсім чоловіча, скажімо так, професія.
Не знаю, якими ви гендерними мірками міряєте, що журналістика – це не чоловіча професія. Один з найяскравіших представників української журналістики Георгій Гонгадзе був чоловік, як мінімум. І можу назвати ще десять топових журналістів. Хотів сказати Мустафа Найєм, але він оказався чортом. Тому ми його не будемо згадувати. Не знаю, чому журналістика? Ми виросли в маленькому місті. Мені не дуже хотілося кудись їхати на навчання, хотілося довчитись тут, тому я після дев'ятого класу вступив в Прилуцький педколедж, і для мене журналістика здавалась єдиним, що в мене хоч щось перегукується в моєму характері, в моєму темпераменті саме журналістикою, бо я завжди любив гуманітарні науки, мені не подобалась математика, геометрія, фізика, хімія. І тому я точно знав, що в мене вийде е, працювати ротом і руками. Тому журналістика.
Окей, дивися, ти став, ми говорили, що не редактором, ти не редактор, як ти сказав, ти не редактор, управлінцем ми тебе називали, так?
Я не редактор.
Онлайн-медіа під час війни. Яка була твоя перша реакція на те, що ти стаєш оце?
Е, ну, це, скажімо, це реакція. Я не можу сказати, що це стало для мене несподіванкою, що в мене була прямо якась реакція. Е, це був крок, до якого я довго готувався. Я розумів, що це буде велика відповідальність і що це, можливо, потрібно зробити, ну, крок в невідомість, стрибок вище голови, можна по-різному сказати. Але, в принципі, я розумів, куди я йду і що мене очікує. Тому онлайн-медіа, в принципі, не тільки під час війни, це складно. Складно, тому що набагато важче знаходити джерела фінансування.
Як такової реклами зараз особливо, ну, ринок дуже слабенький, я б сказав. Нацрада дуже сильно регулює е, законодавство, скажімо, дуже сильно регулює рекламу. Ми не можемо рекламувати е, ні там казино, ні лікарські засоби, ні якісь там е, алкоголь, цигарки і так далі.
Алкоголь... Алкогольні напої.
І, а це основний рекламний ринок, це ті, в кого є гроші, і тому, ну, в цьому плані дуже важко. Але якось тримаємось вже більше двох років. Сподіваюсь, втримаємось і надалі.
Угу. Е, дивись, я знаю, що в тебе прекрасна команда, ти її дуже любиш. Як ти її збирав?
У мене під час формування команди був такий підхід, суміш досвіду і молодечого запалу. Тобто у нас така максимально по рокам різнопланова команда від двадцяти до шістдесяти дев'яти. У нас молода, енергійна, креативна команда із операторів та режисеру відеомонтажу і два досвідчених журналіста, такі акули, одна акула пера, інша дятел клавіатури. Але вони, ну, більше десяти років обидві в журналістиці. І от це поєднання із молодечого запалу і з великим досвідом нам дає такий, я вважаю, якісний продукт на виході. Ну і плюс серце нашої команди, наш водій Анатолій Миколайович, One Love, шістдесят дев'ять років. Дай Боже всім в шістдесят дев'ять років так виглядати і себе почувати.
Анатолій Миколайович, ви топ, я щиро вас люблю і обожнюю. А на...
Я теж. <laughs>
<laughs> Але на тебе я тримаю образу, тому що ти мене не покликав. Ну, отак от, да, запишемо це е, в таку мінуси тобі. Життя бентежне.
Це все просто блат був. Ну, я все збрехав, мені проплатили всі місця тут.
Давай поговоримо про те, щоб ти ніколи не опублікував у своєму медіа, навіть якщо б це зірвало трафік. Давай ми говоримо не про рекламну якусь інтеграцію, а про новину.
Я б ніколи не опублікував російську пропаганду і все, що з нею пов'язано. Ми, як медіа українське, маємо чітку позицію. Я особисто, вся моя команда, кожна особистість, ми б ніколи не пішли на співпрацю з ворогом. Я впевнений в цьому на сто відсотків. Там завжди є гроші по ту сторону. Ми чудово бачили приклади телеканалів, онлайн-медіа, вони і досі, на жаль, існують. Тому що я вважаю, що пропаганда – це дуже Має дуже великий вплив на людей. І от однозначно те, що ми б ніколи не опублікували, це будь-що пов'язане із російською пропагандою.
Окей. А чи були в тебе думки от все кинути, і хай вони самі розбираються, е... пишуть свої оці, їздять на зйомки і роблять, що хочуть?
Ви знаєте, думки депресивні, депресивні періоди бувають в кожної людини, я думаю. Я трошки займаю такий філософський підхід до життя і до роботи, в принципі. Ем, буває важко, навіть частіше важко, <laughs> ніж легко. Але в мене, бачите, набитий Будда не просто так із <laughs> знаком. Ми стараємося тримати якусь, шукати і знаходити гармонію. І оці важкі періоди, вони все одно перекриваються якимись моментами робочими. Іноді просто достатньо в команді посидіти, посміятись, порозганяти щось. Це тебе заряджає енергією. Я вам скажу чесно, це не буде брехнею, що я на роботу йду з задоволенням. Я отримую задоволення від кожної людини, яка мене оточує тут. Тому навіть у найскладніші періоди все одно стараємось якось триматись, бути крепкими.
Давай поговоримо про практикантів. Ти ж сам казав, що ти вихідець з Прилуцького гуманітарного педагогічного, і до вас приходять, я знаю, домовлялись.
Так?
От, вони приходять. І в тебе думка, боже, їх восьмеро, що мені з ними робить? Чи ти такий, так, я вже знаю, що оці будуть цим займатися, ці будуть цим займатися. Як в тебе відбувається цей процес?
Ну, дивись, з кожним студентом є якийсь первинний аналіз, коли ти говориш із людиною, ти вже, в принципі, розумієш, чи це людина інтроверт, чи це людина екстраверт, комусь зручніше бути в кадрі, комусь зручніше бути по іншу сторону кадру. Тут є американська система освіти, де кожен спрямовує свої знання туди, де є навички початкові. В кожної людини є схильність до чогось більше, до чогось менше. І так само і з студентами. От у нас був третій курс педколеджу. Деякі дівчата працювали просто на соцопитування, їм подобається виходити в люди, їм подобається бути серед молоді. Вони назнімали купу тіктоків, вони понабирали більше переглядів, ніж наші професійні журналістські роботи.
Я бачила.
Тобто, ну, і дівчата, зараз дуже важко зацікавити студента в навчанні. А я бачу, що до цієї штуки у них горять очі, їм подобається.
Повір мені, знаю.
Керівник практики їхньої телефонувала мені, такі, запитує, ну що, ходять? Кажу, ходять кожного дня. Кожного дня?
Третій курс, правда? Кажу, да, ну, вже лопат, лопатою, віником виганяємо їх звідси. Ну, вони приходять, сидять, фонтанують ідеями. Ну, воно класно, і ми від них заряджаємось, в принципі, теж. Щось беремо нове від них, в принципі. І от в цій самій групі, до чого я вів, є дівчата, які йдуть в люди, а є дівчинка, яка зробила дуже круті відео просто своєю начиткою про українську історію, про те, як забороняли українську мову. Мені неймовірно сподобалась її робота, ну, хоча б вона максимально, ну, протилежна до цих дівчат, які йдуть в люди, але її робота не менш крута і заслуговує теж найвищої оцінки.
Найбільша проблема українців – це навіть не ворог, це вірус меншовартості. Нас роками вчили, що українське – це другосортне, що справжнє – то русская культура, великі поети і русский язык. Українську мову намагалися заборонити сто тридцять чотири рази. Її палили, з неї знущалися, її викреслювали з книжок, зі шкіл, з кіно, її носіїв висилали, розстрілювали, змушували мовчати.
Оскільки це мої студентки, я з ними спілкувалася після проходження практики, і їхні тіктоки я бачила, стабільно переглядала, лайкала. І я реально була теж здивована, що вони ходили. І я, якщо я правильно зрозуміла, про яку роботу говориш, це робота Діани.
Так.
Робота е, до мурах пробирає, якщо чесно, я дивилася, і мені теж дуже сподобалось. Це прям класно. І, ну, дівчата прагнуть, і це дуже класно, що ви даєте їм е, цю можливість робити. Тому що е, мені дівчата приходили і казали, що вони нам дали петлічку і сказали, ви займаєтесь, ви хочете робити. Ось. І що ви даєте їм цю можливість, тому що студенти, в принципі, не мають сильно таких коштів.
Дітям потрібна свобода просто, ну, самовираження, це те, чого не вистачає, те, на що є запит в цьому віці. Людині і ще в неї немає гальм <laughs> цих соціальних, вони йдуть в люди, вони не бояться, вони набрали інтерв'ю у ворон, у собак. Ну, ну, я просто згадую себе в їхньому віці, ну це ж прикол, ну це ж класно, <laughs> типу, ну, ну, ну це ж.
Які ворони, які собаки, тут до людини аби підійти. А вони такі, ну, це,
Так, вони могли піти десь на три години на опитування, прийти і гордо заявити, ми взяли інтерв'ю у трьох людей за чотири години. І я так, ну, в принципі, <laughs> ну, норм.
враховуючи те, що люди бояться.
Так, це, це ж тільки виглядає легко.
Це, це... Угу.
Насправді все набагато складніше, але в тому то і наша робота, і тому то її прикол, що ну, тут легко не буває, тут зате цікаво завжди.
Да. Давай тепер ще таке питання про тебе. Що за цей час ти дізнався про себе за оцей період управління командою?
За цей час я зрозумів, що моя стресостійкість вже прокачана на сотий рівень, <laughs> якийсь там максимальний з усіх можливих. Для себе я ем, насправді Я не знаю, ми ростемо всі разом. Я не можу виокремити себе серед усіх, бо я, як, як ото, капітан, часть корабля. Е, я не можу сказати, що це тільки моя заслуга, чи тільки заслуга оператора, чи тільки заслуга водія. Там. Ми от якось оцей симбіоз різних креативних людей, які е, кожен ділиться чимсь своїм, в кожного є якась своя особливість. І ну, мені здається, що ми за ці пару років так трошки виросли, підрозкрились, кожен як особистість в першу чергу. Е, ну, це відчувається, я не знаю, дуже важко себе аналізувати. Е, нам же ж здається, що ми, ну, там, в когось висока самооцінка, в когось низька, але це все одно не буде об'єктивно. Я думаю, що е, про людей говорять або їх справи, або їх зліви. <laughs> Я думаю, що ну, кожному дасть об'єктив, об'єктивну оцінку тільки психолог.
Окей, і давай в кінці такий маленький бліцик. Ранкові новини чи вечірній серіал?
Вечірні серіали.
Заголовок твоєї біографії.
Світ ловив мене та не спіймав.
І три слова, які описують твою команду.
Трезвость, ненависть, хардкор.
Це був Владік, Владюсічка, моя любов, управлінець онлайн-медіа Team Plus.
Це був я. Да.